Вітаю всіх пенсіонерів-силовиків! Ви, певно, чули про те, що у розрахунку вашої пенсії пенсійний фонд використовує старий прожитковий мінімум за дві тисячі вісімнадцятий рік. Через це ви отримуєте мінімум на тридцять відсотків меншу пенсію, і це незаконно. Адже все має розраховуватись за актуальним прожитковим мінімумом, який станом на сьогодні набагато вищий, аніж за дві тисячі вісімнадцятий рік. Пропоную вам послухати історію нашого клієнта, майора З С У, який нещодавно отримав перераховану військову пенсію з прожитковим мінімумом за дві тисячі двадцять перший рік. Він розкаже, скільки часу зайняв судовий процес, чи були апеляції та як збільшилась його пенсія. Підпишіться на канал "Мережа права", щоб не пропустити наступні відгуки військових про дійсно дієві способи збільшення пенсії.
Добрий день. Е, Мене звати Олена, я представниця юридичної компанії "Мережа права".
Добрий день.
Розкажіть, з якої ви структури, яке у вас звання, вислуга, з якої області ви?
Я з Сумської області, міста Конотоп, е, звільнився з лав Збройних сил України в дві тисячі п'ятому році, е, значить, з посади старший інженер відділу інженерного забезпечення е, авіаційної бази навчальної, е, от, е, військове звання майор. От. Ну і тоді мені була нарахована пенсія е, без урахування надбавок е, там за особливі умови служби, тобто аеродром, е, там за роботу з таємними документами, документами, ну і ще щось.
Угу.
От. Тому я був змушений е, от, звернутися до мережі права з приводу того, щоб е, от, пенсія була згідно всіх там до доплат.
Угу. Ви до нас звернулись спочатку для того, щоб повернути надбавки. І, як я розумію, це не єдина проблема, яка виявилась у вашій військовій пенсії, бо, можна сказати, це один етап, який ви пройшли, повернули до врахува... е, до пенсії, щоб враховувались надбавки та премії. Е, Пенсія збільшилась, але, як виявилось, що ще є пункти, по яким пенсія не дорахована. Е, І, я так розумію, наступний пункт – це був прожитковий мінімум, правильно?
Так.
Бо відсоток у вас був.
Так.
Е, У вас е, розраховувалась пенсія, е, виходячи з прожиткового мінімуму дві тисячі вісімнадцятого року.
Так.
Але це незаконно, ем, оскільки кожного року має враховуватися в військову пенсію, зокрема, актуальний прожитковий мінімум. А, втім, ось так, з дві тисячі вісімнадцятого року у всіх військових пенсіонерів в розрахунку пенсії зафіксована, зафіксований ось цей рік, дві тисячі вісімнадцятий, е, прожитковий мінімум дві тисячі вісімнадцятого року, і виходячи з цього прожиткового мінімума розраховується пенсія.
Мгм.
Втім, вона, звичайно, нижча, тому що якщо е, брати прожитковий мінімум, наприклад, навіть за е, дві тисячі двадцять перший рік, порівнювати з прожитковим мінімумом дві тисячі вісімнадцятого року, різниця велика дійсно.
Так.
І ця вся різниця впливає реально на розмір військової пенсії. Ось, давайте так, щоб було наглядно. Розкажіть, будь ласка, яка у вас була пенсія з прожитковим мінімумом дві тисячі вісімнадцятого року і як вона змінилась, коли її перерахували?
Е, Була одинадцять там чотириста гривень, а зараз е, чотирнадцять тисяч чотириста гривень, тобто е, на три тисячі гривень щомісяця.
Тобто ось ваша пенсія з надбавками становила одинадцять тисяч, вже, і це ви дві тисячі соціальної допомоги теж повернули, чи ще не повертали?
Ні, я тільки подав на соціальну.
Ще, ще будемо чекати, що до вашої пенсії ще дві тисячі соціальної допомоги повернуться, які забирають після повернення надбавок.
Так.
Так, була ваша пенсія з надбавками одинадцять тисяч, а повернули прожитковий мінімум актуальний, стало чотирнадцять тисяч.
Стало чотирнадцять.
Я хочу відзначити, ми бачимо зараз вашу довідку про грошове забезпечення, що це, відзначу, що це довідка, з якої розраховується пенсія, щоб було трохи зрозуміло.
Мгм.
Бо зрозуміло, що в довідці про грошове забезпечення суми більші, але з них вираховується певний відсоток до пенсії. І ось ми е, бачимо, що в новій довідці все розраховано за прожитковим мінімумом дві тисячі двадцять першого року. Поясню, що ви до нас звернулись в компанію, коли була позитивна судова практика саме по поверненню, відсудженню прожиткового мінімума за дві тисячі двадцять перший рік. Тому ось зараз отримали позитивне рішення, ви отримали фактично пенсію, в якій враховується прожитковий мінімум саме за дві тисячі двадцять перший.
Мгм.
Втім, зараз вже і за дві тисячі двадцять другий, за дві тисячі двадцять третій судяться. І ви уявіть собі, що ось ми з Ігорем В'ячеславовичем встановили прожитковий мінімум за дві тисячі двадцять перший, і, але в цілому має бути дві тисячі двадцять третій рік, і це ще вища пенсія.
І да, це дійсно проблема, що автоматично ніхто не перераховує пенсію відповідно до кожного нового прожиткового мінімуму.
На жаль.
Кожного року він же ж змінюється. Певно, буде зараз цікаво е, тим, хто нас дивиться, військовим пенсіонерам, детальніше про судовий процес, оскільки ми знаємо, що багато нюансів є в саме відсудженні прожиткового мінімума. Розкажіть, коли ви до нас звернулись саме з цим питанням, та скільки часу зайняв судовий процес, як взагалі це відбувалося?
Наскільки я пам'ятаю, перший раз я звернувся, наскільки е, я так, мабуть, це був десь червень двадцять першого року.
Угу. Угу.
А, значить, уже по прожитковому мінімуму в минулому гадаю.
В минулому році, у липні, звернулися за прожитковий мінімум.
Да.
Тобто а, десь рік і три місяці.
Так, так, так.
Рік і три місяці.
От, да, от цю от е, жовтневу пенсію я вже отримав е, по-новому.
Ага, я зрозуміла. А підкажіть, ось цей рік і три місяці, це був один лише судовий процес, чи у вас було два судових процеси?
Е, ні, я скільки пам'ятаю, один, але там, по-моєму, подавали, мені казали, що подавали на там, пенсійний фонд, він подавав апеляцію. По-моєму, тому там трохи затрималось. А так ні, тільки один був судовий процес, один.
Мгм. Да, різні ситуації бувають в залежності від структури, е, тому що іноді е, є такі е, структури, е, які теж е, своїми діями можуть тормозити судовий процес, це дійсно проблема. Е, Втім, е, бачимо, що ось у Ігоря В'ячеславовича досить швидко пройшов судовий процес, можна сказати, що трохи більше року, це досить швидко в таких справах. А ви не боялися ось, що затягнеться судовий процес? Бо, бо це дійсно зараз така тема на слуху, і силовики знають про прожитковий мінімум, втім є переживання, що це може бути непроста справа.
Ні, справа в тому, що я звернувся, то есть есть товариші по службі, да, там хтось звільнявся з Харківського університету повітряних сил, от вони чуть раніше, і тому ні, я розумів, що якщо я буду просто сидіти, я буду отримувати цю мінімальну пенсію, і треба щось робити. На жаль, так, так в нашій державі, да, що треба піклуватися про себе самому. Поэтому Треба встановити на шлях, скажімо так, от, справедливості.
Що б ви хотіли порадити іншим військовим пенсіонерам, правоохоронцям, які теж отримують скорочену пенсію, зокрема, знають, що в них не актуальний прожитковий мінімум враховується, але не, нічого з цим не роблять?
Я тільки одне: робити так, як зробив я, нічого не боятися, а звертатись до вас, і ви повинні отримати достойну пенсію.
Дякую вам велике за те, що поділилися своєю історією.